Турбуєтеся про здоров'я своє та своїх пасажирів? Автосервіс "Рись" пропонує послугу комплексної дезінфекції салону авто. Спочатку достаємо фільтр салону. Ось цим всім дихає водій та його пасажири. Далі у спеціальний прилад заливається рідина для дезінфекції. В автосервісі "Рись" ми використовуємо сертифіковані дезінфікуючі засоби, які безпечні для людей та тварин. Триває очистка годину-півтори і виконується за умови увімкненого автокондиціонера. Саме за таких умов ви отримаєте повністю очищені від бактерій повітряходи та сам салон. Процес дезінфекції відбувається завдяки тому, що випари рідини потрапляють у систему циркуляції повітря салону. Як бачите, пара направлена у повітряходи, щоб повністю все почистити. Після заливаємо іншу рідину для знищення неприємних запахів і очікуємо ще близько 40 хвилин. Повертаємо повітряний фільтр на місце, бажано новий. І все готово. Ви отримаєте чистоту та свіжість, захист вашого здоров'я та комфортні поїздки. Рекомендуємо проводити дезінфекцію один раз на рік. Звертайтеся до автосервісу "Рись" вже зараз і подбайте про себе та своїх близьких.